Йоу, друзі, всім привіт! З вами я Печенька, і сьогодні я побудую ферму їжі. Приємного перегляду! Ну а тут ми вже ставимо блоки для нашої майбутньої ферми. Ми їх ставимо рівно, щоб гарно вийшло. Ну і, звісно ж, щоб більше не було проблем в майбутньому цієї ферми. Ну і, в принципі, ми рівно поставили. Ну а тут ми ставимо заборчик. Ну, а тут ми вже ставимо такі калітки. Ну і, в принципі, щось схоже на ферму є. Далі ми ставимо стовбури. Так, ну все, їх поставили. Тепер ми ставимо для криші наші побудові. Ну і тут мені, звичайно, не, не вистачало дерева, ну і потрібно їх взяти. Зараз ми візьмемо, тільки я не пам'ятаю, в якому це сундуку. Так, отут, значить, беремо, ну і все. Так, золоте яблуко. Ну, це воно мені не потрібне. Ну все, йдемо далі будувати. Ну що, поїхали? Ну все, ми тут добудували, а тепер мені потрібні дошки для того, щоб побудувати дах. А дах ми будемо робити з полублоків, але спочатку нам потрібне скло для наших стін. Ну і у нас тут вийшло шістнадцять панель. Ну що, поїхали? Ну, а тут мені не вистачало. Ну і ми ще беремо е, скло та робимо з них панелі. Спочатку я взяла пісок, поки його е, взяла, поки все зробила. Ну і все. Тут ми вже будуємо далі стіни. Ну і тут мені все одно не вистачало. І потрібно було знову йти та копати той пісок. Ну а тут, тут ми вже докопали. Ну і йдемо додому для того, щоб його переплавляти. Ми вже дійшли до будинку та кладемо пісок в пічку. Ну все, тепер хай він плавиться. Ну а тут ми робимо полублоки. То поки воно плавиться, будемо робити дах. Це буде дуже складно, но поїхали!
Ну і останні штрихи, і наш дах готовий. Зараз будемо дивитися, чи вже переплавився наш пісок. Ну і що, вже у нас є скло, сорок п'ять скла, та робимо з нього панелі. І стільки панелей у нас вийшло, майже два стаки. Ну, добудовуємо ці три стіни. Це буде, я думаю, легко. Поїхали! Ну що, ось таке у нас щось вийшло. Ну, а тепер залишилося робити тільки загончики. Ну, і тут ми робимо ще заборчики для того, щоб робити, а, в принципі, городики. А, ну, потрібно все одно зробити якісь невеличкі такі, а, стінки або е, територію для того, щоб у нас вийшло багато всяких урожаїв. Ну, а тут ми вже ставимо. Ну і тут нам потрібно побігти та взяти відро для того, щоб набрати у ямочки води. Ну а тут у мене є біз-, безкінечна вода, так що тут без проблем набираємо всі дирочки воду. Так, ну і тепер ми йдемо далі. І зараз нам потрібні, правильно, палиці. Для того, щоб зробити каліточки. Так, ну все. Ми їх зробили, але цього замало. Нам потрібно ще раз скрафтити палички. Ну і ще зробити е, калітки для того, щоб нам вистачало. Так і так. Все, ми зробили. Тепер ідемо їх ставити. Так, ну все, тепер ми робимо городики та садимо урожай. Ну а тут ми ставимо полублоки, щоб все було гарненько і, в принципі, естетично, щоб наша ферма виглядала гарно. Ну а тут я вирішила поставити якісь е, кам'яні цегли для того, щоб було набагато гарніше заходити. Ну так, тепер ми тут ще набираємо, ну потрібно і поспати. Так, і ще робимо, щоб забрати цей. Так, і тут а, я вибухнув крипер. І я взагалі декілька секунд не розуміла, що сталося, дивилася, чи з фермою все добре, з будинком все добре. Ну і подумала, що все норм, треба все закопувати, цю яму закопувати та Е, в принципі, перебудувати трішечки оцю мою безкінечну воду, <laughs> яку просто-напросто трішки розірвало. Ну що, давайте тут добудовувати. Ну це просто шок, просто шок. Ну що, поїхали? Так, ну все. Залишаються останні штрихи. І все. Ми забудували яму. Ну і нам потрібно залишилася одненька цегла кам'яна для того, щоб поставити її отак. Ну і тут там трішки передивлюсь, закриваю каліточки. Ну і все, ферма моя готова. Можливо, трішки коли ще її, е, може, підправлю, а так мені вона подобається. Ну що, поїхали далі. Ну що, друзі, дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку та підписуйтесь. Ну і не забувайте про телеграм-канал. Це було побудовано на сервері МайнХавен. Ну і всім пока!